Ми сьогодні вклоняємося чесному і животворчому Хресту. Винесення його для поклоніння на межі середини приблизно Великого посту вчиняється саме для того, щоб зміцнити нас і надихнути нас. Нам потрібно натхнення, надихання від Бога, тому що і піст є завжди випробуванням, випробовує він нас, і труднощі з'являються, і тягар відчувається Великого посту, і знесилюється людина і в моральному, і в фізичному розумінні. Тому що це і труд, і самообмеження, і намагання звичайної людини взяти на себе, хоч і невеликий, але подвиг, тобто сподвигнути себе на щось таке, що перевищує твої сили, що більше за твої можливості. Насправді, Бог завжди від нас вимагає того, що перевищує наші можливості, що вище за наші сили. Не завжди ми це відчуваємо, але під час Великого посту це особливо сильно, відчутно, як багато вимагає від нас Бог. А ми слабкі, ми звичайні. І тому слабнемо перед лицем посту. Це не такі тяжкі страждання, випробування, обмеження. А ми вже і перед ними заслабли. Що ж казати про ті випробування, які можуть нас чекати на життєвому шляху, а не на шляху церковних богослужінь і церковного життя, де можуть бути справжні випробування і де дійсно від людини вимагається надмірне, неможливе.
Але ми хочемо чогось досягти. І тому, що ми хочемо чогось досягти, ми повинні вимагати самі від себе надмірного, неможливого. Хрест надихає на це дивним чином, тому що він являє нам страждання, які не може осягнути наш власний з вами розум, страждання, які ми б, мабуть, не змогли підняти. Але виявляється, що людина це може. Може витримати все. І може кинути виклик темним силам. І залишитися нездоланним. І це людина, тому що нам нагадується не один раз під час Великого посту, що, переживаючи свої страждання, Христос зрікся всемогутності і чудотворства. Він міг би прикликати легіон ангелів собі на захист, але він схотів бути таким, як ми. І пережити все так, як переживає людина. І явити нам, звичайним людям, що для звичайної людини це можливо, вона може підняти зусиллям волі, зусиллям духу. І тоді вона може побачити Царство Боже, ще не зазнавши смерті. Коли Христос нам каже, що багато з тих, хто тут є, ще не зазнають смерті, а вже побачать прихід Царства Божого. Ми можемо тлумачити це по-різному. Але оскільки ті люди, які жили разом з ним на землі, другого пришестя не побачили, значить, нам церква підказує, шукай іншу відповідь, що це значить. А це значить осягнення Царства Божого духом і істиною, своєю любов'ю, своїм піднесенням, своєю жертовністю. Той, хто віддає життя за віру і правду, може осягнути Царство Боже, яке приходить до нього в силі і могутності і осяває його душу і простір навколо нас. Той, хто бере на себе подвиг, може осягнути присутність Царства Божого в своєму житті. Христос сказав: Царство Боже всередині вас. Отже, Він кличе до того, щоб ми, дивлячись на те, як Він осягнув Царство Боже на хресті, відкривши обійма цілому світові, щоб прикликати цілий світ до спасіння і віддавши себе на муки і розп'яття, Він осягнув Царство Боже, Царство любові, світла і добра. Він кличе нас до того самого. Осягни Царство Боже в самому собі. Ти можеш його побачити, ще не зазнавши смерті. Можливо, за мить до неї. Але якщо ти віддаєш, а не намагаєшся загарбати. Якщо ти жертвуєш чимось, якщо приносиш свої посильні, а часом непосильні жертви, Царство Боже входить в твою душу і вже є здійсненим тут, зараз. І оскільки ми подібне маємо уже і у власному досвіді, ми є надзвичайно щасливими людьми. Нам є кого мати за взірець не тільки в історії церкви, в Священному письмі, на Голгофі, яку ми бачимо перед собою, але й в цьому житті. Церква дала нам таких взірців дуже багато своїми мучениками. Історія дала нам дуже багато подібних прикладів. Отже, дивлячись на це, споглядаючи цей досвід, ми не маємо права на слабкість. І споглядання Христа, і споглядання цього досвіду повинно змусити нас слабкість відкинути і бути сильним.